Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і Духа, як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув із неба: Ти є Син мій любий, в тобі моє уподобання. І одразу Дух повів його в пустиню, і він прибув в пустині 40 день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірами, і ангели йому служили. Коли ж видали Івана, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Євангеліє Боже, кажучи: сповнився час, і Царство Боже близько, покайтесь і вірте в Євангеліє. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє є досить змістовне, якщо досить подивитися на різні певні символізми, хоч і саме воно невелике. Якщо подивитися з самого початку, згадується про річку Йордан. Для євреїв це не є просто річка, але вона має досить велике значення. Це був рубіж між обіцяною землею і землею пустині. Тобто між місцем, де людина є без Бога, і місцем, коли людина перебуває з Богом. Тому перейти Йордан – це означало піти в ласку десь до Господа Бога. Та й зрештою, про це місце гарно описано в Ісуса Навина, зокрема в 3 главі. Якщо подивимося на саме хрещення Ісуса Христа, то тут є теж певний символізм, адже відкрите небо. У книзі Второзаконня, в 28 главі, можемо прочитати, що небо над головою твоє буде як міддю. І те, що питання каже, що воно розкривається, це і відповідно як певна така відповідь і певний зв'язок між Богом і людиною. Це також був наголос на тому, що той, хто відкриває, над ким відкривається небом, це є людина, яка безпосередньо йде від Господа. Та й зрештою, це був такий певний прообраз для євреїв про Месію.
Тому ці речі були цілком необхідні. Та й зрештою, якщо ми подивимося, ходить голуб. В книзі «Буття» у першій главі конкретно є згадка. Дух Божий ширяв над водами. І в євреїв це саме був символ голуба, який ходив. Тому ці всі ознаки, які відбулися після хрещення над Ісусом Христом, Господь спеціально показує для євреїв. Месію, якого ви чекали, ось перед вами. І те все, що говорилося в Старому Завіті про нього, тепер сповнюється в особі Ісуса Христа. Та й зрештою, голос із неба. Це є певні такі ознаки, які ми знаходимо навіть в другому псалмі, які знову ж таки говорять про Месію. Псалом другий. Ти син мій возлюблений. І це є месіанський псалом. Зрештою, якщо подивитися далі, адже пустиня, Ісус Христос каже Писання, після того, як був хрещений, Дух повів його у пустиню 40 день. Знову ж таки, 40 день у пустині – це є певна паралель, адже 40 років ізраїльський народ був у пустині. І коли ізраїльський народ був у пустині, як каже книга Вихід, 4 глава, він є сином Господнім, цей народ. Тепер Ісус Христос йде знову в пустиню і ознаку як Сином Божим. Та зрештою, конкретно пише Марко, був у місці спокушуваним. Тобто, як ізраїльський народ у пустині був спокушуваним і відходив від Господа Бога, роблячи собі золотого тельця, так Ісус Христос показує вірність Отцеві. Дикі звірі були, каже в пустині Марко. Це є певний прообраз Адама. Тому що Адам був в раю і звірі слухали його, не роблячи жодної йому шкоди. І дуже важливий нюанс. Ангели йому служили. Це є ознака на божественність, бо ангели служать тільки Богу. І його слухають. Тому ці всі ознаки, зокрема перегукуються із Псалом 91 чи 90, що своїм ангелом повелить про нього. Всі ознаки для ізраїльського народу про те, що Месія прийшов. І каже голос: слухайте його. Те саме, що постійно було заклик в Старому Завіті: слухайте голосу Божого. Тепер це є звернене до Ісуса Христа. Його слухайте.
І каже Писання, коли ж видали Івана, тоді Христос починає свою місію. Іван – це був той голос, який мав приготувати дорогу Ісусові Христові. І це є ознака того, що починається новий етап. Так само, як подібно після смерті Мойсея виходить на арену Ісус Навин і провадить народ до обітованої землі. Так тепер Ісус Христос показує, що останній пророк Старого Завіту, який відходить, Іван, приходить спасіння і здійснення того всього, про що говорилося раніше у Писанні. Та й зрештою, Ісус Христос починає свою проповідь. Сповнився час. Що теж є досить ознакою. Сповнення часу – це означає, завершилося щось одне і починається зовсім інше. Можна сказати спокійно, починається час Божої благодаті і Божого откровення, яке відкривається словами Ісуса Христа. І важливий далі момент. Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Це є ці два ключі, які відкривають Царство Господнє. Розкаяння людського серця і віра в ті слова Євангелія доброї новини, які Ісус Христос, зокрема, проголошує. І слова Царство Боже близько – це є також певне таке відкриття, що Господь відкриває щось нове, що та межа, яка була між Богом і людиною, тепер починає стиратися. І Господь стає близько до людини. Так, як це було з Адамом, коли Господь був близько Адамом, ходив коло нього чи розмовляв з ним. Так тепер Господь приходить до ізраїльського народу Ісусі Христі. І це є важливий нюанс, тому що Господь промовляв до вибраного ізраїльського народу, але вони залишилися глухими. Він був досить близько, був серед них, говорив до них, пробував їх навернути, та вони залишилися черствими своїми серцем. Тому Христос і говорить і інші притчі, що сини царства будуть відкинуті, і прийдуть інші і засядуть на цьому місці. Тому Марко натякає, Ісус прийшов у Галилею, місце, де Євреї були вимішані з іншими народами. Тим самим Марко уже підводить, що кожен, хто прийме Євангеліє, покається і увірує в нього, той отримує спасіння. Для того відкривається Царство Боже, бо воно приймається через віру Ісуса Христа. Тому для нас є певна ознака, щоб не повторилася історія, як це повторилося з ізраїльським народом, коли Господь був близько до них, коли промовляв до них, але вони залишилися глухими. Так само Господь промовляє і до кожного серця. Але питання, чи ми готові слухати, відкрити своє серце, розкаятися в своїх гріхах і прийняти цю добру новину про спасіння, залежить уже виключно від нас. Тому пам'ятаємо, що наше серце має бути чуйне на голос Господній, і наше серце має бути закрите для гріха. Це є та запорука нашого спасіння. І, зрештою, маємо пам'ятати ту велику річ. Саме слово «християнин» – це є ознака того, що ця людина вірує, живе відповідно до своєї віри і рухається за Христом. Тому будьмо справжніми християнами. Слава Ісусу!